Вітаю на органічній садибі. Сьогодні вже передостанній збір урожаю зеленого горошку. Ще трошечки на кущиках стручків залишилось, але більшість вже зібрана. І підвожу підсумки. От з такого маленького шматочку, а також там на огірковій шпалері ще он декілька кущиків. Зібрано, ну, сумарно, напевно, більше, ніж оця корзина з горою. Адже десь приблизно по такій кількості я зібрав тричі. І плюс ще дружина там періодично, вона дуже любить зелений горошок, знімала його теж. Ну, тобто, отакі от дуже урожайні гібриди. Якщо хто не бачив мої попередні шорти, то гібриди тут я вирощував Муціо, Сомервуд і Ідальго. По підживленням є окремий шортс, якщо ви не бачили, подивіться. Я розповідав, як підживлював горошок, щоб отримати такий хороший урожай. Ну, як на мене, результат прекрасний. Буду ще сіяти ці гібриди і один ще попробую інший, вже в якості сідератів, коли приберу цибулю і чесник. Тому підписуйтесь, будемо разом слідкувати, що вийде із такої літньої посадки горошку. Звісно, що вона не буде такою ефективною, як весняна, але враховуючи, що ми робимо одразу якби корисну функцію, тобто оздоровлюємо ґрунт, як сідерат його сіємо, а бонусом ще й отримуємо урожай, то хочу от спробувати в цьому році таку методику. Підписуйтесь на органічну садибу, пишіть коментарі, ставте лайки. До наступних зустрічей.